Так, як я колись показував вже, за допомогою ось такої сітки звичайної зробив ось такий загон. І дивіться, сюди поміщається, їх зараз навіть не видно. Ось там такі красунчики. Це ті київські каченята. У них тут і тінька, і хабас повністю виїдають. Після них залишається ось така земля. Вони коли виїдають повністю, вже не дістають, я просто беру отак рукою ще верхні гілочки зламую, і вони ще їх повністю зараз доїдять. Дивіться їх, скільки тут. Їм тут, можна сказати, дуже прекрасно. І травичка є, щоб попастись, і зверху тінячок, і повітрячко свіже, і пасуться, ось це все вони випасуть. Ось такі величезні хабази. Спокійно, без проблем, все буде знищено.